Привіт! Monobank запустив можливість купувати валюту прямо в своєму застосунку з розміщенням на депозит. Зараз я швиденько покажу, як це зробити. Але спочатку зайдемо в розділ «Ще» і подивимося, який на даний момент курс. Як бачимо, курс продажу долара тридцять сім і дев'ять, євро тридцять вісім сімдесят два. Як ми знаємо, на даний момент можна купити не більше ніж на п'ятдесят тисяч гривень валюту під депозит. В такому разі нам потрібно зайти в калькулятор, рахуємо п'ятдесят тисяч гривень, ділимо на курс і отримуємо тисячу триста дев'ятнадцять доларів. Тобто це максимум, який ми зараз можемо купити в Монобанк. Звісно, потрібно орієнтуватись на актуальний курс, тому що ще дві-три години назад курс був тридцять сім нуль три. Але, мабуть, є чималенький попит і курс виріс майже на одну гривню. Тепер переходимо в розділ накопичення і нам потрібно відкрити депозит. Вибираємо депозит у валюті, валюта долар, і я виберу мінімальний депозит з терміном в три місяці. Натискаю «Оформити депозит». І тут мінімальна сума поповнення сто доларів, і я також введу сто доларів для прикладу, щоб показати, як це відбувається. Натискаємо «Продовжити». Як бачимо, сума сто доларів, поповнення неможливе, вклад на три місяці і ставка нуль цілих один відсоток річних. Також, як бачимо, виплата депозиту можлива на вашу картку або готівкою в касі Універсалбанку чи Абанку. До речі, стосовно Абанку, в останній час чув більше негативних відгуків в тому плані, що вони не дуже охоче видають валюту тим, хто знімає з картки Монобанк, якщо у вас немає картки Абанку, тобто ви не клієнт Абанку. Тому, мабуть, як варіант відкрити картку Абанка, можна відкрити картку зелена, вона безкоштовна, і потім при потребі, якщо вона не знадобиться, можна її буде закрити. Тому після закінчення терміну депозиту ви можете зняти готівку без комісії в Універсалбанку або в Абанку, або вивести на свою валютну картку, але якщо ви просто будете знімати валютну, з валютної картки валюту, наприклад, так само в Універсалбанку чи Абанку, то там вже буде комісія нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Якщо ви знімаєте просто відразу з депозиту, то з депозиту буде без комісії. Як бачимо, розірвання депозиту неможливо. Тепер нам потрібно переглянути документи. Натискаємо «Продовжити». І тепер нам потрібно поповнити депозит. І як бачимо, ми можемо поповнити депозит зі своєї гривневої картки. Якщо б ви ввели суму, яка була в еквіваленті більше п'ятдесяти тисяч гривень, то цієї б можливості не було. А так ми можемо купити валюту зі своєї гривневої картки. Тому я вибираю свою білу картку в Монобанк і натискаю «Поповнити». Як бачимо, депозит відкрито на сто доларів на три місяці під нуль цілих один відсоток річних. Натискаю «Продовжити» і бачимо, що депозит у нас відкритий. Виплата відсотків можна вибрати або додавати до депозиту, або виплачувати на мою доларову картку. І так як я не планую цей депозит пролонгувати, тобто щоб він в мене пішов по другому кругу після того, як закінчиться термін, я натискаю «Продовжити автоматично» і вимикаю його. І тоді, як в мене закінчиться термін депозиту, я можу його зняти тоді або в касі, або вивести на свою валютну картку. Тому, як бачите, буквально за одну-дві хвилини в застосунку Монобанк ми купили валюту з розміщенням під депозит. Як можна побачити в історії операції, я поповнив депозит у валюті долар по курсу тридцять сім і дев'ять. Але, як я казав, ще пару годин тому курс був тридцять сім нуль три. До речі, якщо у вас немає картки Монобанк, ви можете відкрити його за моїм посиланням, знайдете його в описі і отримати бонус п'ятдесят гривень кешбеку. Також в моєму телеграм-каналі можна знайти таблицю, в якій подивитись, які ще банки пропонують купувати валюту з розміщенням на депозит. Також у закріпленому пості можна знайти й інші корисні таблиці, тому заходьте. Також напишіть, чи купували ви вже валюту в Монобанк таким чином або в якомусь іншому банку, і поділіться своїм досвідом. Дякую та до зустрічі в наступних відео.